Всім привіт! На ваших огірочках появились жовті плями на листочках. Пероноспороз. Нічого доброго побачене вашим огірочкам не світить уже через 3 дні. Але є одне але. Хочу поділитись, як врятувати огірочки з власного досвіду. Вірніше, з досвіду моєї дружини. Бо мій досвід у всьому, що росте на дачі, полягає тільки в тому, що принеси, полий, подай та накачай. І то під пильним контролем. Я ж майстер, куди тут діватися. Так от до справи. Дешевий та доступний спосіб. А саме головне, не шкодить ні рослині, ні вам. Огірки можна вживати хоч одразу після оприскування, помивши звичайно у проточній воді. Якщо на закуску, то піде і так, там уже не до огірків. Берете на 10 літрів води 200 мг перекису водню та 2,5 грами залізного купоросу. Не 25 грам, а 2,5 грама. Не переплутайте. Відповідно, на 1 літр 20 мг перекисі та 0,25 грама залізного купоросу. Для орієнтації в рівній чайній ложці 5 грамів. Все це змішуємо в невеликій кількості води. У вас появиться рідина коричневого кольору. Додаємо в розприскувач до основної маси, на яку ви розрахували. Використовувати негайно, бо через годину ваш розчин можна вилити коту під хвіст. І ще немаловажна деталь – оприскувати потрібно у вечірній час, бо на сонці, а особливо в жарку погоду, це безкорисний марний труд. Показую вам результат через неділю. Як бачите, жовтизна зупинилась, решту листочки зелені та щасливі. Якщо цього не зробити вчасно, то через 3-4 дні ваші огірочки будуть мати жалюгідний вид. А особливо, якщо це тільки висаджена розсада. Можна повторити для профілактики ще раз, і не один. Розчин абсолютно не шкодить рослині, але потрібно дотримуватись пропорцій. До речі, якщо залишилось, можна пройтись по всій городині – помідори, гарбузи, кавуни і таке подібне. Наскільки ця порада була вам корисною, побачимо по лайках. Всім добра, гарного врожаю, дякую за увагу.